Компанія «Автопарк», нове надходження Chevrolet Volt 2016 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,5 та гібридною установкою. Автоматичній коробці передач і передньому приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань, автомобіль був привезений із США з пошкодженням вандалізмом, тобто удара не було, ДТП він не був. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 17-го, перепрошую, радіусу на літній гумі, безключовий доступ на всіх ручках дверей. Так, карта, салон чорний текстиль, без пошкоджень, все чистенько, охайно. Така сама історія зі стелею. Мультимедіа дисплей, камера заднього огляду, клімат-контроль, мультикермо ось в такому стані, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. По задньому ряду також все чітко, все чисто, без зауважень. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.